Всім привіт! Ви на каналі ҐАДЖЕТ. Сьогодні ви дізнаєтесь, яке захисне скло буває, плюси-мінуси кожного типу і яке захисне скло підходить саме для вашого телефону. Та перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо не підписаний, і підтримай, поставивши лайк під даним відео. А ми починаємо. Захисне скло поділяють на три типи: два D, два з половиною D та три D. Давайте розглянемо перший тип. І так, два D скло. Це прозоре скло без кольорових вставок. Ось так воно виглядає, або, як ще його називають, неповнорозмірне, тобто не покриває всю поверхню екрану. Ось так воно виглядає на прикладі телефону Note вісім T. Як ми бачимо, скло має невеличкі зазори по краях. два D скло використовується для телефонів з прямим екраном старих або бюджетних моделей і при цьому не має особливих властивостей і також не змінює зовнішній вигляд смартфона. Головною перевагою такого рішення є сто відсотків прозорість. Також дане скло використовують у поєднанні з чохлами з високими бортами, оскільки дане скло не займає всю поверхню аж до країв, чохол не буде його відклеювати. Другий тип скла – це два з половиною D скло. два з половиною D скло – це сучасне скло з кольоровою рамкою, чорною або білою. Це також пряме скло, але воно має дуже якісно оброблені і відшліфовані краї, що мають заокруглені грані, які здатні гарантувати комплексний захист від попадання бактерій і навіть відбитків пальців. Скло, як правило, наноситься на всю поверхню екрану, створюючи більш високі бортики. Це дозволяє забезпечити глибокий рівень захисту від падінь, оскільки в разі сильного удару або зіткнення з поверхнею основний дисплей не пошкодиться. Таке скло відмінно підходить для більшості смартфонів, проте цей варіант більш дорогий і підходить найчастіше для сучасних смартфонів класу вище середнього, проте на нього все частіше звертають увагу користувачі пристроїв середнього сегмента. два з половиною D скло може бути двох видів: Silk Glue або Full Glue. Що це означає? Якщо ви побачите слово Silk, воно означає, що скло клеїться тільки по периметру, тобто тут де є рамка. По центру і по іншій поверхності клею немає. Це більш старий варіант, не думаю, що ви зараз десь його зустрінете, проте будете мати на увазі. Все інше скло, е, позначається Full Glue, тобто повна проклейка. Захисне скло кріпиться до поверхні телефону по всьому периметру.
Перевагами даного скла буде повнорозмірність, міцність, надійність, зручність, олеофобність. Олеофобність, тобто, що на них не так залишаються відпечатки пальців. З недоліків можу назвати те, що даний тип скла більш дорогий, також інколи в деяких моделях ця кольорова рамка закриває частину екрану. Там декілька міліметрів, але таке буває. Третій тип скла – це три де скло. три де скло – це вигнуте і дійсно об'ємне скло, яке підходить до моделей смартфонів із вигнутим екраном. Воно бездоганно прилягає до його екрану і ідеально підходить до корпусу. Воно додає вигляду телефону і надійно захищає. три де скло – це просто більш міцна конструкція, яка відрізняється високим рівнем твердості. Цей виріз – це скло для моделі Samsung ес двадцять. Відповідно, якщо в телефоні встроєний відпечаток сканера пальця в екран, воно йде ось таким вирізом. Це основні три типи скла. Окрім них є різновиди скла, які мають певні характеристики або особливості. Декілька з них зараз я вам покажу. Керамічне скло. В чому його особливість? Особливість його в тому, що воно дуже гнучке. Тобто воно не тріскає, не ламається, займає воно всю поверхню телефона, тобто є повнорозмірним. З мінусів, що можу назвати, дуже сильно на ньому замітні подряпини. Так, не тріскає, але подряпини на ньому залишаються. Все попереднє скло є глянцеве. Отож, наступний різновид скла – це матове захисне скло. От, якщо під цим кутом ви побачите, тобто зображення вже не глянцеве, а матове. В чому плюс такого скла? Плюс в тому, що на ньому незамітні відпечатки пальців, і плюс на нього не так попадає сонце. Вірніше сказати, відблиску немає. Коли дуже сонячний яскравий день, ви все прекрасно бачите. По характеристиках воно відповідає два з половиною де склу, тобто воно є і міцне, єдина відмінність тільки те, що воно є матове. Наступним різновидом захисного скла є захисне скло з підвищеними бортами. Це захисне скло е, по міцності і характеристиках відповідає два з половиною де склу, єдине, що тут підвищені борти. Тобто, коли телефон падає, перше, з чим стикається телефон, це ось з цими бортами. Це дозволяє підвищити захищеність телефону.
Наступним різновидом захисного скла є приватне захисне скло, або, як його називають, антишпигун. В чому його особливість? Особливість його в тому, що ви бачите зображення на телефоні тільки коли дивитесь прямо. Якщо ви користуєтесь телефоном і хтось хоче подивитись, що у вас в телефоні, ось так збоку, він його просто не побачить, екран для нього буде чорний. От, з цієї сторони темний і з цієї сторони. Досить цікаве захисне скло, зараз воно користується великою популярністю. Всі дані типи скла е, клеються доволі легко, тобто вони вже є з нанесеним клеєм. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це тільки зняти підложку, на якому е, приклеєне скло, і приклеїти його до телефона. Але наступний тип скла, який я хочу вам показати, клеїться не так вже і просто. Дане скло продається з таким комплектом, тобто, як ми бачимо, саме захисне скло, потім вгорі у нас такий тюбик, тут клей і така маленька міні-ультрафіолетова лампа. Як клеїться дане скло? Дане скло клеїться на клей спеціальний, ось такий. Цей клей потрібно спочатку наносити на телефон, потім прикладається захисне скло, потім ось ця маленька міні-лампа під'єднується через мікро ю ес бі, і під ультрафіолетом потрібно деякий час його просушити. В чому перевага даного захисного скла? Як правило, це захисне скло носиться набагато довше, тобто само по собі воно не відклеїться точно. Ну і по міцності воно відповідає характеристикам три де скла. Тобто воно також є ось такий, з такими заокругленими краями. Друзі, ви можете запитати з мене, а як же одинадцять де скло, дев'ять де, сім де, сто де, тобто до якої категорії вони належать і чим вони відрізняються? Насправді, друзі, все дуже просто. Всі ось ці назви, там одинадцять де, наприклад, якось такого плану, там сто де, вісім де, десять де, насправді це маркетинговий хід. Це, по суті, одне і те саме скло по своїх характеристиках, просто це зроблено для того, щоб люди думали, чим більше ось цих D, тим воно більш е, якісніше, твердіше, не знаю. От, тобто на це вестись не варто.
Друзі, на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо ви мене запитаєте, яке захисне скло все ж таки вибрати з цих всіх, які я вам показав, ну дивіться, найпопулярніше захисне скло це зараз два з половиною D, ось такого плану, або три D. Якщо у вас телефон з прямим екраном, тобто купляйте два з половиною D, воно буде надійне за свої гроші. Якщо у вас з заокругленим екраном, купляйте три D. Якщо ви ще не можете оприділитись, яке захисне скло підійде саме до вашої моделі, пишіть в коментарях, яка у вас модель, і я вам пораджу, яке захисне скло найкраще підійде суто для вашої моделі. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця.